Упродовж минулої доби на території Івано-Франківської області сталося кілька дорожньо-транспортних пригод. Унаслідок цих аварій загинула одна людина, ще троє травмовані. Аварії зафіксували у Брошнів-Осадській, Ворохтянській громадах, а також у Коломиї та Івано-Франківську. За всіма фактами слідчі відкрили кримінальні провадження та з'ясовують обставини подій.
Перша автопригода зі смертельним наслідком трапилася двадцять другого липня близько дванадцятої години у селі Креховичі, що входить до Брошнів-Осадської територіальної громади. Відомо, що водій автомобіля «Мерседес-Бенц» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, житель міста Калуша, здійснив наїзд на пішохода, який раптово вибіг на проїжджу частину із-за припаркованого праворуч автомобіля. тридцятип'ятирічний місцевий мешканець від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
А от у Коломиї сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мотоцикліста та пішохода. двадцятитрирічний водій двоколісного транспортного засобу здійснив наїзд на жінку. Вона переходила проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Потерпіла отримала тілесні ушкодження, відтак була госпіталізована.
Ще одна автопригода трапилась у селі Татарів за участю легковика та мотоцикла. Попередньо встановлено, що сорокасемирічний киянин, керуючи мотоциклом, здійснював обгін попутних транспортних засобів та допустив зіткнення із автомобілем марки ВАЗ. Внаслідок удару мотоцикл відкинуло на узбіччя, де перебувала жінка-пішохід. Місцеву мешканку тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження госпіталізовано із травмами до лікарні. Ще одна Д Т П за участю двох легковиків трапилась в Івано-Франківську. Водій автомобіля марки «Рено» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження під час повороту допустив зіткнення із автомобілем «Пежо», який рухався у зустрічному напрямку. За кермом «Пежо» перебував двадцятивосьмирічний мешканець Івано-Франківської територіальної громади. Травми зазнав пасажир цього ж автомобіля тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження, житель обласного центру, його госпіталізовано до лікарні.
У всіх випадках водії перебували у тверезому стані. За фактами аварій відкрито кримінальні провадження. Поліція закликає дотримуватись правил дорожнього руху та пам'ятати, що безпека на дорозі залежить від кожного. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.